Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про діатонічні лади. Для того, щоб мені було легше пояснити, а вам краще зрозуміти, пригадаємо, як виглядає натуральна мажорна гамма. Для прикладу візьмемо гамму до мажор, у склад якої входять такі ноти, як до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Гамма зручна для прикладу тим, що у ній відсутні дієзи та бемолі. Крім того, що гамма є натуральним мажором, її також називають іонійським ладом. В принципі, це одне й те саме. А якщо в цій гаммі чи ладу підняти четвертий ступінь на один півтон, то ми отримаємо лідійський лад. Такий собі героїчний мажор. Як кожен лад звучить, до речі, ми також сьогодні послухаємо, трошки пізніше. Спочатку розкажу, які лади є, а потім послухаємо, як кожен з них звучить. А якщо в натуральному мажорі понизити сьомий ступінь, то ми отримаємо міксолідійський лад. Лад ніби мажорний, але якісь нотки суму в ньому присутні. Кажуть, що цей лад привезли з Африки у С Ш А і пізніше зробили з нього блюз. І справді, цим ладом часто користуються блюзмени, і також він часто зустрічається у кантрі. Отже, ми розглянули три найпоширеніші мажорні лади. Іонійський, він же ж натуральний мажор, лідійський, натуральний мажор з підвищеним четвертим ступенем, і міксолідійський натуральний мажор із пониженим сьомим ступенем. Тепер переходимо до мінорних ладів. Для прикладу візьмемо гамму ля мінор, вона також зручна для прикладу, так як в ній відсутні дієзи та бемолі. Можна сказати, що це натуральна мінорна гамма, або по-іншому еолійський лад. Якщо понизити тут другий ступінь, то ми отримуємо фрігійський лад. Часто використовується металістами у хеві-металі і також активно застосовується у стилі фламенко. А якщо в натуральному мінорі підвищити шостий ступінь, то ми отримуємо дорійський лад. Яскраве мінорне звучання. Навіть моментами здається, що це мажорний лад, хоча лад мінорний. Сумна веселість, так би мовити. І якщо в натуральному мінорі опустити другий та п'ятий ступені, то ми отримуємо локрійський лад. Ніби мінор, а ніби ні. В мене особисто викликає такі депресивні емоції. Отже, ми розглянули чотири найпоширеніші мінорні лади. Еолійський, він же ж натуральний мінор, фрігійський, натуральний мінор з пониженим другим ступенем, дорійський, натуральний мінор з підвищеним шостим ступенем, і локрійський, натуральний мінор із пониженими другим та п'ятим ступенями. Сім ладів, які ми розглянули, вважаються основними. Насправді їх є набагато більше, є всякі індійські, монгольські, китайські лади, та основними вважаються ось цих сім ладів. Давайте тепер послухаємо, як вони відрізняються по звучанню.
Чітко усвідомивши, що є не тільки натуральний мажор та натуральний мінор, ми отримуємо набагато більше інструментів у своєму музичному арсеналі. Залишається тільки розібратися з цим на практиці. А тепер найголовніше, як зіграти все це на гітарі. Якщо розкласти натуральну мінорну гамму по позиціям, хто не знає, що це взагалі таке, подивіться, будь ласка, ось це відео, ви все зрозумієте. Так от, якщо розкласти мінорну гамму по позиціям, всі ці позиції будуть ладом відносно ноти, від якої вони починаються. Якщо умовно зіграти всі ці позиції із п'ятого ладу, то ми отримуємо ля еолійський, локрійський, іонійський, дорійський, фрігійський, лідійський та міксолідійський лади. До речі, забув сказати, якщо ми хочемо використати якийсь лад, то ми міняємо не тільки гамму, а взагалі всі акорди у гармонії і всі інструменти, які в даний момент присутні. Якщо ми використовуємо, наприклад, дорійський лад, то ми цей підвищений шостий ступінь використовуємо у всіх інструментах, в тому числі і в акордах. В такому випадку ми отримаємо максимально точне звучання дорійського ладу. І ось цей підвищений шостий ступінь стараємося акцентувати увагу на ньому, побільше його використовувати для того, щоб зайвий раз підкреслити, що ми використовуємо саме дорійський лад. І ще хотів зазначити, що гамму можна залишити натуральною, а лад міняти тільки у гармонії. Тоді ця гама буде сприйматися дуже по-різному, в залежності від ладу. Один мій хороший знайомий музикант пише про це так. Уявіть, що ви граєте з іншим музикантом джем. Він грає в якійсь тональності, обирає ноти якоїсь гами. Так от, керуючи контекстом, ви можете будь-яку його ноту повернути так, як вам забажається. Розуміння цього дуже допоможе при джемах. Це вже про рівень, та я вважаю, що не буде зайвим це знати, а ще краще вміти цим користуватися на практиці. Хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, там я публікую всяку цікаву інформацію для гітаристів, і також у нас є свій гітарний чат. Тож, якщо у вас немає свого гітарного оточення, та навіть якщо і є, я вас запрошую у цей чат. А якщо це відео було корисним, то не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!